Близнюки, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це ваш гороскоп на лютий місяць. Також дивіться свої прогнози по знаку асцендента і місяця. Якщо не знаєте, пишіть в коментарях дату, місце і час народження. Це загальний прогноз. Для особистого пишіть в приват. Першу половину місяця вам добре вивчати щось нове, знайомитися з іншими культурами та мовами, вирішувати якісь юридичні питання, подорожувати та зростати духовно. Можете знайомитися з різними людьми, обмінюватися інформацією. Добре вирішувати питання автотранспорту та документів. В кінці місяця може змінитися ваш соціальний статус або кар'єра. Добре закріпляти особисті та ділові відносини. Випишіть собі гармонійні та негармонійні дати лютого. Гармонійні дати лютого – перше, друге, третє, сьоме, дев'яте, двадцять третє та двадцять сьоме число. Негармонійні – четверте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте та двадцяте число. двадцять дев'ятого січня у нас було новолуння в Водолії. Це новолуння буде впливати на весь ваш лютий місяць. У вас новолуння відбулося в дев'ятому вашому секторі. Сонце Водолії, воно робить гармонійний аспект тригон до вашого знака. І тут вам дуже добре може вести в питаннях, якщо у вас є якісь судові справи, якщо ви щось публікуєте або виступаєте публічно, в юридичних питаннях також матимете везіння. Добре проходитиме навчання, якщо ви викладач, то у вас з'явиться нова аудиторія. Також добре проходитимуть поїздки в інші країни, знайомства, спілкування з іноземцями. Ви можете духовно в цей період зростати, розширювати свій світогляд, вивчати інші культури та мови. Також тут добре, знаєте, може з'явитися у вас якесь навіть філософське мислення. Хто шукав якогось свого духовного наставника, може знайти. Взагалі, ви можете знайомитися дуже з цікавими людьми, які можуть стати доленосними у вашому житті і будуть впливати на ваше майбутнє. Тому звертайте увагу на те, які люди приходять у ваше життя. Першого числа ми маємо з'єднання Венери і Нептуна з північним кармічним вузлом у вашому десятому секторі. Венера в нас це про красу, гармонію, фінанси. І е, Нептун – це наша духовність, наше інтуїтивне бачення. І в десятому, знаєте, тут можуть з'явитися нові можливості по вашій кар'єрі, по кар'єрному зростанню або зміни в соціальному статусі. Так як Венера вас управляє п'ятим і дванадцятим сектором, дехто може дізнатися про дітей, то що вагітний, або буде займатися багато справами дітей. Дехто може знайти своє кохання і поринути в якісь такі романтичні відносини. Дехто з вас Може займатися якимось творчим проектом, вивчати щось нове почати, щось таке езотеричне, містичне. От, також це, можливо, ви поїдете десь відпочивати зі своїми дітьми. П'ятий сектор – це все-таки сектор також і дітей, і задоволень, і якихось розваг. Може, хтось поїде відпочивати. Ну, в декого більше будуть зміни і якісь перспективи в майбутньому на, на роботу, на кар'єру. От, і також на соціальний статус, там, одруження, можливо, в когось будуть розвиватися такі бурні романтичні відносини, і ви будете тримати їх в таємниці. От, і, ну, четвертого числа у нас Венера, планета ця гармонії, кохання, краси і фінансів, переходить в знак Овна. І вона заходить у ваш одинадцятий сектор. І це взаємодія з колективами, друзями, людьми-однодумцями. Тут добре розвивати соцмережі. До речі, дехто з вас може почати цікавитися астрологією. Тут, знаєте, ваші плани можуть почати реалізовуватися. Ви можете почати досягати своїх власних цілей. Також будуть підніматися питання дітей, старших дітей, в кого є старші діти. Ви можете активно займатися їхніми питаннями або будете отримувати якісь приємні новини від ваших дітей. Дехто з вас почне займатися громадською діяльністю або активно розвивати власні соцмережі. Хтось може навіть через якісь соцмережі друзів розширити свої фінанси, примножити. От, ну тут, знаєте, потрібно уникати ризиків, фінансових ризиків, тому що Венера в Овні, вона може діяти різко і імпульсивно. От, тому краще не ризикуйте сильно фінансами, краще все обдумати і тоді вже почати діяти. Добре вам також, хто займається яку, своїм бізнесом, має свій бізнес або якоюсь такою діяльністю, тут добре давати рекламу, рекламу в соцмережах, ем, не знаю, займатися колективною громадською діяльністю активно. От, і це може примножити, примножувати ваші фінанси. десятого числа у нас буде негармонійний аспект між Сонцем і Ураном. І це вас задіває дванадцятий і дев'ятий сектор. І тут можуть відбуватися різкі якісь неочікувані події. Вам потрібно в цей період, всередині місяця, берегти своє здоров'я, як фізичне, так і психологічне. І будьте обережні в дорозі. Назовню також можуть підніматися ваші якісь страхи. І тут варто, знаєте, сильно не довіряти якимось іноземцям. Ну, особливо потрібно бути уважними за кордоном. Якщо ви перебуваєте за кордоном чи вирішуєте якісь питання імміграції, то, ну, ретельно все перевіряйте. До чотирнадцятого лютого Меркурій, планета мислення, планета нашого інтелекту, комунікацій, подорожей, вона буде перебувати в Водолії. От, і перебуваючи в Водолії, Ну, це також ваш дев'ятий сектор. Ну, Меркурій у вас управляє першим і четвертим сектором. І вам в цей період добре вирішувати питання саме переїздів, ремонтів, нерухомості, якісь сімейні питання також будуть добре вирішуватися. І взагалі займатися якимось саморозвитком, читати цікаві книги, вивчати щось нове, ходити на якісь виставки, тобто зростати інтелектуально. Дехто буде подорожувати, чи, можливо, ви будете готуватися до якоїсь подорожі. Дехто може активно займатися оформленням якихось документів, документів на спадщину або еміграцію. От, і, ну, знаєте, тут можуть бути багато контактів з іноземцями, в декого може бути навіть співпраця з іноземцями. Добре для тих, хто займається викладацькою або діяльністю, або публікує щось. дванадцятого числа в нас буде повнолуння в Леві, в двадцять четвертому градусі цього знака, і це ваш третій сектор. Це у вас в цей період, а знаєте, повнолуння – це підведення підсумків, це завершення якихось ситуацій, це, знаєте, як прийняття якогось важливого рішення. І ви можете приймати якесь важливе рішення для себе стосовно якоїсь подорожі або спілкування з кимось, спілкування з рідними. Тут може бути багато обміну інформації з іншими людьми. Також ви можете знайомитися багато з ким, можуть приходити якісь новини вам від когось. Ви можете піти, вирішити піти на якісь курси, або навпаки, ви вже завершуєте якісь курси. Ну, взагалі, можлива навіть і зміна обстановки. Може, ви десь поїдете і у вас зміняться сусіди. От, ви будете десь подорожувати. Ну, також тут можуть підніматися теми автотранспорту. Це купівля, продаж, ремонт автотранспорту. От, ну, дехто ще може або завершувати, оформляти якісь документи, вже прийде до закінчення, або навпаки розпочати оформляти документи. З чотирнадцятого лютого Меркурій <clears throat> переходить в знак Риб, у ваш десятий сектор. І там же двадцять восьмого числа відбудеться новолуння в десятому градусі знака Риб. І це новолуння, воно буде впливати вже на березень місяць. І, ну, з чотирнадцятого числа фактично ви вже можете планувати змінювати щось в своїй роботі, кар'єрі. Можливо, дехто отримає підвищення, дехто може змінити роботу на кращу, в декого може змінитися соціальний статус. Тобто одруження, розлучення, народження дитини, все те, те, що офіційне. В декого може в цей період почати зростати ваша репутація, до вас будуть дослухатися. Все-таки офіційні документи теж йдуть у нас по цьому сектору. І, можливо, ви будете дійсно займатися якимись важливими для вас документами на переїзд, на місце проживання, отримувати паспорт, чи отримувати якусь посвідку, чи документи, от як в нас зараз актуально бронювання для хлопців. У вас будуть підніматися ці теми, саме документів. І в кого є свій бізнес, цей аспект також дуже, дуже добрий перехід Меркурія і Сонечка, новолуння в рибах, буде дуже добре от саме для бізнесу, в кого є свій бізнес, щоб розвивати цей бізнес. І двадцятого числа у нас буде негармонійний аспект на Юпітер з Меркурієм. І тут, знаєте, вам не варто підписувати якісь договори, оформляти чи домовлятися про якусь співпрацю саме в районі двадцятого числа, бо можете потім пошкодувати. Також не показуйте свою якусь самовпевненість, вас, вас можуть просто неправильно зрозуміти інші люди. От. Ну, далі в нас вже йдуть гармонійні, хороші аспекти, тому гарного вам місяця, дослухайтеся до порад і все-таки плануйте, плануйте свій час, плануйте свій місяць, щоб знати, до чого готуватися. І дякую за те, що додивилися відео. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи резонує вам цей прогноз. І забирайте календар здоров'я в телеграм-каналі. От, підписуйтеся. До зустрічі!